Так, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні я хочу з вами поговорити про самооборону з ножем. Про самооборону з ножем в правовому полі, про самооборону з ножем взагалі в аспекті фізики, в аспекті біології, про структуру ножа для самооборони, як він має виглядати в моєму розумінні. Це буде мій особистий досвід до того, до чого я прийшов. Я не буду спиратися на якісь канали, я не буду спиратися на висновок, можливо, якихось там експертів, я буду спиратися на власний досвід. Можливо, десь мої думки є хибними, але ми про то все будемо говорити в даному відео. І перше і саме головне, правовий аспект. В Україні юридично можна оборонятися з ножем, але практично ми бачимо справи якісь, які фактично саджають людей за самооборону з ножем. Бачимо дуже гучну справу того самого Анатолія Фарби, де тільки суспільний резонанс і журналісти змогли схилити правосуддя до винесення якихось рішень в правовому полі правильних, відповідних українському законодавству. І все через те, що наше законодавство і далі спирається на якісь радянські наративи, на якісь радянські висновки. У нас до сих пір існує 263 стаття Карного кодексу, так, в якій українською по білому сказано, що фінські ножі заборонені в обігу, так? Тобто, юридично навіть моя Мартіні, вона є холодною зброєю, її зберігання, її там транспортування без встановленого законом дозволу є криміналом, так, але, знову ж таки, юридично немає закону, маємо таку правову колізію. І мені дивно, чому фінський ніж, який не підпадає під цю експертизу наших криміналістів, він, згідно експертизи, він не являється холодною зброєю, але згідно 263 статті він є фінським ножем і він являється холодною зброєю. От така от правова колізія в нас в країні існує. До речі, в Російській Федерації цю правову колізію виправили. І в нас багато наших правоохоронців чомусь спираються на російське законодавство, яке в нас не діє. Воно в нас взагалі не діє, ми інша країна.
І в Росії заборонено користуватися ножем для самозахисту, в нас не заборонено. Ви маєте право захищати своє життя і здоров'я. Але чому юристи і адвокати все ж таки взивають не використовувати ніж для самооборони, не говорити нашим поліцейським, що ми носимо ніж для самооборони? Саме через ці радянські наративи, через ці радянські постанови, що ніж це являється, ну, зазвичай під час виїмки ніж вказують як знаряддям злочину, зазвичай під час виїмки ніж вказують як схожим з холодною зброєю, бо людина, яка виймає ніж, вона не є експертом, вона не може встановити, чи це холодна зброя, чи ні. Він виявляє підозру, що ніж являється холодною зброєю, і виймає його під протокол. І маємо з тим потім проблеми, маємо потім купу експертиз, маємо купу нервів і маємо купу всяких там неприємностей. Тому більшість все-таки радить носити газовий балон. Захищатися з ножем, знову ж таки, для самозахисту з ножем треба мати певні навички. Для будь-якого самозахисту треба мати певні навички. І чому захищатися з газовим балоном, ну, простіше. Чому всі блогери говорять про газові балони? Тому що це, скажімо так, це те, що ви можете купити, дістати з коробки і без якихось складних навичок, без якихось складних тренувань, без якихось складних вмінь ви можете вже застосовувати. З ножем так не вийде, тому що невдалий поріз, невдалий удар, і ви позбавите людину життя. І далі вже в судовому порядку суд вас визнає винним, ніж ваш визнають знаряддям вбивства. І далі, далі, далі буде позбавлення волі, далі буде позбавлення, ну, загалом буде дуже неприємно, дуже неприємно. І тут вже є ті питання, які виникають у вас під час самозахисту. Коли до вас додому ломляться, ну, оголтілі орки, коли до вас ломляться додому маргінали озброєні, це одне питання. Коли, ну, скажімо так, це є таке поняття, як сумнівна самооборона, коли вам здалося, і ви нанесли удар ножем групі ну, реальних малолеток. Так, вони хотіли вас побити, так, вони хотіли там завдати вам якихось легких, середніх, тяжких тілесних ушкоджень. Але знову ж таки, в суді тато цієї малолетки, тато якогось мажорчика, який таким чином розважався, внесе якісь кошти і, ну, будемо дивитися правді в очі, і вас знову ж таки посадять. Саме через то більшість блогерів, саме через то більшість людей говорить про те, що все-таки газовий балон являється більш панацеєю в тому всьому плані. Саме через то з ножем досить багато треба тренуватися. Саме через то, тому що ніж не має достатньої зупиняючої сили, тому що на поріз ваш опонент не буде реагувати. Хороший ніж ріже так, що людина то не відчуває певний період, навіть коли буде перерізання якихось сухожиль, навіть коли буде перерізання якогось там, ну, можливо, опорного суставу, все одно людина певний час вона не буде то відчувати, і вона буде продовжувати свої агресивні дії. Але коли постає питання життя та смерті, тоді застосовується ніж. Ми всі з вами знаємо, що найбільше знаряддя вбивства – це все-таки кухонний ніж, так? Як би там хто що не розказував, найчастіше знаряддям вбивства стає кухонний ніж, це всесвітня практика. Це те, що у вас опинилося під рукою. І ну, зазвичай там якісь круті клинки з булату, круті клинки з Дамаску, ваш там якийсь страйдер за декілька тисяч, ваш там якийсь крутий EDC-шник за декілька сот доларів, він ніколи в тому участі брати, скоріше за все, не буде. Саме тому, ну, людина в стані ефекту хватає то, що є під рукою, наносить певну кількість ударів, перерізає якусь артерію, не може надати домедичну допомогу, і інша людина помирає. Саме тому досить довго і досить вдумчиво доводиться вчитися саме самозахисту з ножем. Саме тому доводиться вчити, куди можна бити, куди не можна бити, як надавати допомогу, як зрізати руку, яка вас хапає. В спецпризначеннях, в бойових частинах вчать, як бити уколом, бити насмерть. Ну, бійців В арміях вчать бити насмерть, і більшість частин з того, що вони вчать, більшість інструкторів вчать уколам. Більшість бойових ударів являються уколами, тобто це не так, як у фільмах, що ви там 20 хвилин махаєтеся зі своїм опонентом, і ну, це гарно виглядає, це там динамічно виглядає. Ні, насправді все зводиться до, ну, одного, двох, трьох ударів ножем, і, в принципі, ваш опонент більше ніколи не рухається. І він не може продовжувати бій. На тому, в принципі, весь бій з застосуванням ножа це не являється ножовим боєм, це являється боєм із застосуванням ножа. Я вставлю тут вставлю ніж FS, вставлю кинжал такий, потім ще вставлю через 10 секунд, вставлю кинжал від Бьокер, вставлю кинжал, такий бойовий кинжал від Пентагон, вірніше, кинжал Пентагон від Сога. Це все бойові кинжали, це все бойові ножі, вони розроблені саме для бою, для ведення бою. Вони розраховані саме на укол, і їхня ціль не інструментальна, тобто вони не інструмент, вони розроблені саме для нанесення колючих ударів вашому противнику, для виведення зі строю живої сили противника. Саме для того їх розробляли, саме для того люди досліджували, як впливає дана форма леза, як впливають ріжучі свойства леза і ну, як взагалі себе веде ніж під час бою з застосуванням ножа. Також існують різні форми леза, типа антитерор. До тої ж форми леза можна віднести, напевно, Defender. Вот. До тої ж форми леза можна віднести нашого там маестро, нашого карателя. Він розроблений там, напевно, якимсь там Скрильовим. Насправді, ця форма леза, вона, ну, на мою скромну думку, вона взагалі безпонтова як в плані ведення бою з застосуванням ножа, як в плані якихось робіт, та й взагалі в плані, ну, це ніж-полочник.
Є розробка цього ножа диверсіонного Кочергіна, так, НДК-17. Він розроблений під певну школу, він розроблений під ну, певні задачі, розроблений певною людиною. Він продається, його купують, ну, має право на життя. Так? Тобто хтось тим займається, комусь то подобається, воно існує і існує. Ну, не для загалу, скажімо так. Це нішовий ніж. Нішовий ніж, як кімоно, наприклад. Ви в кімоно ж не ходите по вулиці, правда? От так само цей самий ніж розроблений Кочергіним. Тому для мене найуніверсальнішим, напевно, ножем являється все-таки фінка, тому що вона має достатньо хижацькі форми для пробивання, для уколів. Вона має нормальні показники виконання якихось побутових робіт, нормальні показники для різу, для роботи по дереву, для роботи по продуктам. І ну, вона може бути використана для ведення бою із застосуванням ножа. Вона може пробивати спорядження на укол. Це досить важливо, коли ви боретеся зі своїм противником. Досить важливо пробити купу спорядження, купу одягу на ньому вдягненому, пробити ударом, вколоти. Це є і в настановах НКВС, воно називається Його Величество Нож. Це є і в сучасних настановах, і в настановах НАТО, тому що більшість все-таки бойових дій, якихось там застосуванням, все-таки бій з застосуванням ножа і ножовий бій спортивний, це трошки різне. Коли ваша ціль вбити противника як військовослужбовця, то більшість ударів йдуть ріжучі, сікучих ударів, ті, які зрізають його руки, ті, які зрізають його захвати, вони все-таки в меншій мірі застосовуються. Тому все-таки там йде упор на колючі удари. Але фінка справляється і з сікучими ударами, і фінка справляється з ударами на укол. Саме через то в Радянському Союзі, саме через те, що її можна було приховано носити, Саме через її універсальність фіни в 39-му її використовували проти радянської армії. Саме через то вона перекочувала в кишені бандитів, в тому числі таких, ну, ми їх зараз називаємо воїнами за Україну, так? Радянський Союз їх називав бандформуваннями якимись. Національно-визвольний наш рух, от в кишені цих диверсійних наших якихось загонів перекочували ці фіночки. І саме через то Радянський Союз, який боявся своїх громадян, який боявся, що народи, які, ну, яких вони захопили, так, яких вони тероризували, що ці загони, які повстають проти радянського режиму, радянського терору, застосовуючи ці ножі і вирізаючи їхні отряди, так, вони якось там переможуть, і саме через то заборонялися ці фінські ножі. Саме через їхню універсальність, саме через їхню, скажімо так, багатофункціональність, навіть на edc в той час. Саме через то фінка була на довгий час заборонена в Радянському Союзі. Саме таким, напевно, для мене і є цей ніж для самооборони. Непоганим був Gerber Compact Fixed Blade. Він має FPT Serrator. Serrator непогано працює під час сікучих ударів, Serrator непогано працює під час різних зрізів, Serrator наносить такі ну, досить відчутні рани, відчутні порізи, доставляє таке, ну, досить дискомфортне відчуття противнику. І якщо ми не маємо цілі вбити противника, або там тварину, яка на нас нападає, ну, там, той же Дітмар Поль, наприклад, він в багатьох випадках приводить свої ножі для самозахисту, так, свої ножі він приводить для відбиття від тварин, в основному це собаки, як бродячі, так і бійцівських порід. Тому що ну, тут досить таке розповсюджена, ну, там, напевно, в них в Європі то досить розповсюджена практика, і він про то відкрито говорить в своїх книжках. Тому в них то самооборона з ножем дозволена, як би там кому не хотілося. І то там досить, досить, досить розвинено. В нас, на жаль, ми лишаємося Лишаємося прихильниками радянського наративу, ми лишаємося наслідниками тих радянських постулатів тюрми народів, які нам залишив совок. І якщо все-таки розглядати так, ніж для самооборони, якщо ніж для самооборони для цивільного, то це, напевно, спай Full Serratory. Це якщо брати взагалі ніж для самооборони, ні для яких цивільних задач, це спай Full Serratory для сікучих ударів, для того, щоб нанести досить багато таких страшних, але не глибоких порізів противнику, щоб він перестав на нас нападати, побачив на собі кров і зупинився. І для бойових дій, для ведення саме бою з застосуванням ножа, то це, напевно, будуть все-таки якісь кинжалоподібні, якісь такі піхотні ножі, типу Кампфмесер, ножів Люфтваффе. Я вставлю фотографії от десь зараз. Такі мої висновки з того всього. Таке сьогодні в мене відео, такі постулати. Бережіть себе. А з вами був Лєший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До побачення, до нових зустрічей.